Сім днів тижня, а значить є сім кабельочків, є сім шнурочків. Перший шнурочок почався з середи, а останній з вівторка, сьомий, бачите, кінцевий. А буває так, що перший починається з понеділка, я називаю це ідеальний, коли лише є сім кабельочків рівних, де є ідеальна послідовність. Не сім, не шістки, сімки початок, а з одиниці, тобто одиниця підтягнута до понеділка. І всі можливі варіанти. Ми зараз знаходимося в тому третьому варіанті, де перше січня є середою. Не понеділком, не вівторком, а середою. Я народилась в п'ятницю, значить, в мене мій тиждень це буде з п'ятниці, понеділ, як то кажуть, першою цифрою народження. Тобто народження року, воно розпочинається із першості, так, і тому так воно якось є. У мене є такий стандарт, то є ідеальний стандарт. По ідеальному стандарту, ось так, бачите, тут у мене такі є ячеєчки, він такий витягнутий на сім днів, тут є такі ячеєчки, це така модель, розгорнутий тиждень. Тобто тиждень є розгорнутий там, ну, наприклад, де то він знаходиться, ось цей во тиждень. Це є дев'ять, п'ятнадцять, дев'ять, п'ятнадцять. Бачите, десять, одинадцять, там нижче буде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Але я їх згорнула, бо там, би ви не бачили, тут під низ підгорнуто, вони такі як гармошка, можуть складатися, може залишитися лише одна полоска. Тут творчість така моя. Це дуже, друзі, крута ідея. Головне, щоб ви це відчували і розуміли. Я хочу на навчання навіть вас збирати, щоб ви <clears throat> могли свої події життя збирати докупки і відчувати силу тижня. Що це за тиждень, який він має смак, яку він має форму, колір, який це є тиждень, що він, які дарує відчуття. Він є перед Великодній тиждень. Це той час, коли робиться що? Підготовка до, до Пасхи, там закупи перед, перед Великодні. Це ті відчуття, які тягнуться по цепочці років, теж в глибині, в глибині, тобто відчуття того, як минулого року куплялося до Пасхи події, які була підготовка до свят два роки тому, три роки тому, чотири, п'ять. І тут випливають і позитивні, і негативні сторони, так як серце має дві половини, чорна, біла, інь-янь, наприклад, то ми тут з'ясовуємо, що ж тут було в глибині цього часу, в глибині підготовки до Великодня, а минулого року як я робила ці ж самі процедури, пекла, місила Пасху, що я ще робила до Великодніх свят. І таким чином вирощується сила тижня. Це буде такий ідеальний твердий стандарт, в якому завжди дев'ятка буде стояти наверху, тобто в понеділку, на місці понеділка, а закінчуватися п'ятнадцятим. Далі, але Пасха може переміщатися то на той час, чи, чи там десь Пасха рухоме свято. Але <clears throat> є свята. Але все рівно ми дев'яте число, Пасха є чи нема, ми його тут вписуємо. Сьогодні дванадцяте, то десь буде трошки нижче. п'ятнадцяте – це кінець цього тижня по стандарту ідеальному.